Так, збираюся я зараз йти в барбершоп, тому що позаростав повністю, от вже коси ростуть, і мав записатися скоріше, але так як барбершопер неочікувано пішов у відпустку. Ще протягнув ще десь тиждень, ну півтора десь, отак. Замовив на Зарі собі нові шорти, мої ті чорні повністю, можна сказати, обгоріли. Я в них проходив пів минулого сезону і ще половину цього сезону. Думаю, так, замовлю я знов такі самі, тому що вони дуже зручні і мені сподобалися ці шорти з Зари, вони якісні, зручні, ну, обгорають. Всі чорні кольори обгорають, крім цієї футболки. <laughs> Не знаю, чого, вона теж зі Зари, але не обгорає. От реально, вже я в ній і ходжу який другий сезон. Два літа відходив і вона не обгоріла. Тут якийсь інший матеріал, ну не знаю. Зараз Наталя принесе ту коробку і розпакуємо, подивимося, що в нас в замовленні з Зарі онлайн прийшло. Тому що там є ще невеличкий сюрприз для Наталі. Я брав собі шорти і вирішив порадувати дружину. Думаю, вона буде щаслива і їй підійде. Якщо не підійде, то ми вже знаємо невеличкий лайфхак. Все, що ви отримуєте онлайн замовлення, можна його повернути в магазин. Ну, типу, і потім гроші там за 2-3 дні приблизно прийдуть на рахунок. Типу, що ви відмовляєтесь, вам не підійшов, наприклад, якийсь розмір. А можна потім або перезамовити собі онлайн інший розмір, або вже купити в магазині, якщо воно є в наявності. Переважно то, що я беру, то в наявності дуже рідко потрапляє в магазин. Щоб приїхати, приміряти і купити те, що ти хочеш. Я переважно так онлайн я подивився, є там декілька позицій, я собі вже їх обрав, зберіг, думаю, так, можна поїхати подивитися, там є типу коди на кожному із цього одягу, і можна навіть подивитися збоку, є в наявності в магазині. Ну, так то у Львові в форумі є, о, клас, можна поїхати, зразу приміряти. Але буває так, що типу є в наявності, приїжджаєш, а вже в наявності нема. Ну, так, типу, десь перед тобою хтось купив і все. Кароліна ще хотіла зі мною йти в барбершоп, але не знаю, чи її візьмуть, чи ні. Бо вона вже була зі мною два рази. Перший раз вона з'їла всі цукерки, які тільки там були. Другий раз вона прийшла, були тільки м'ятні цукерки. Вона просто сиділа, бавилась, така, о, так скучно, <laughs> бо нема цукерочок. Ну, що зробиш? Добре, що на вулиці сонце, жарко, але все рівно є ще ті от пориви вітру. Дівчатам пропонував піти прогулятися десь або по якихось майданчиках, або піти просто в центр прогулятися, поки я пострижуся, але вони не хочуть. Ну, Наталя каже, якби то ми йшли тільки двоє, а Кароліну відвели до баби, то ще та.
А так, вона просто все хоче. Все інтересно, хоче все попробувати, до всього доторкнутися, про все дізнатися. Каже Наталя, як іде, вона мільйон питань. І треба на ті всі мільйон питань відповісти, деколи буває. І далі одне і те саме питання, і знов те саме питання. <laughs> Зараз буде у нас розпаковочка. Тут для тебе є подаруночок.
Я знаю.
<laughs> Відкривай. Ну, у нас переважно розпаковки Кароліна робить, а вона дивиться мультики. Не встигла. На цей раз Наталя перший раз зробила розпаковочку. Дивись, тобі навіть дали чехольчик до того, що я тобі замовив.
Да. Ось такий жовтий. Та-дам!
Дивись, які класні.
Ну, вони прикольні, головне, щоб розмір підійшов.
Це типу як вони замшеві і сітчасті кросовки, якраз на літо, на жару, щоб не парили ножки.
Тільки під них, напевно, три чорні носки, я думаю.
Ну, напевно, дивись, ти вся чорна, тобі, думаю, підійде. А це шорти чорні мої. На відео виглядають як обгорівші, насправді вони класні. Я їх навіть приміряти не буду, бо я знаю, що вони мені підійдуть. Мені більше інтересно твій подарочок. Ну що, я щасливий. Повністю чорненький, дивіться. Тут, мені здається, навіть якийсь інший матеріал, ніж ті, що були в мене до того чорні шорти, що згоріли на сонці. Може, вони того самого матеріалу, що й футболка, не будуть обгорати. Я надіюся, вони якось внесли корективи в нову модель. Ну, ці штучки лишились, як були металеві. Так, Наталя вже взуває ті кросівки, каже, що там запасу ще багато. Тобто, ну, з розміром, коротше, вгадали. Добре, що не за короткі, класні.
Да, вони легенькі. Угу.
О, вони взагалі такі прикольні, бачу. Дивись, ти вся в чорному, і я вся весь в чорному. У нас такий family look.
Да.
Дивись, повністю сіточка. Вдягнула білі шкарпетки, щоб подивитися, де саме ті сіточки.
Карлін, вийди в мене взуття.
А воно дуже класне. Ти щаслива?
Тоді ж так.
Вони легенькі дуже.
Дуже.
Якраз можна гуляти по пісочниці, щоб всі в піску були. <laughs>
Просто в мене таке враження, що цей, ну, так само, як в тому взутті в'єтнамках.
А, типу, один міряли, він розходжений, а другий ні.
В в'єтнамках цей тиснув, цей був добрий. А тут цей добрий, а цей великий.
Ну, бач, значить, якийсь був на вітрині, а другий не був на вітрині. А Кароліна навіть не хоче йти дивитися, що ми купили, тому що ми їй нічого не взяли на Зарі, і вона не робила розпаковку.
Сьогодні тільки ми тішимося. Так, нові шорти я лишаю вдома. Іду в цих білих шортиках. Вони теж з тої самої колекції, що і чорні Зари. Коротше, взяв Каролінку з собою в барбершоп. Вона дуже сильно хотіла. Тим більше, що обідалась за Зару. Ти взяла якусь іграшку яку? Свою любиму? Та? Лабубу в чехлі взяла. Буде бавитися. Та погода в нас, бачу, міняється кожних пару секунд. Ще можемо попасти під дощик. Ого, скільки хмар ще й чорних. Кароліна каже, ой-ой, які чорні хмари, я боюся, то вже скоро буде зима. <laughs> Ну, сніг сьогодні точно, я надіюся, не впаде. А от під дощ ми ще можемо попасти. Кароліна взагалі красива дуже. Вся в Hello Kitty. Питалася мене, чи ми вже цю футболку прали. Прали раз. А що ти питаєшся?
А я думала, що ви багато разів.
Боїшся, щоб вона не розмилася? Ну, ми в біле рідко, коли тебе вдіваємо, бо якщо вдягнути, то треба зразу прати в той самий день. Вона як на майданчик піде, то буде капець. Коротше, прикол ще був в барбершопі, сижу. Думаю, хтось співає. Потім кажуть, та то ваша мала. <laughs> Кароліна пішла в туалет і почала співати лабубу якусь пісню, та? Я чув. Всі почали сміятися вже, ніхто навіть не тривожив, як вона там співала.
Я замком крутила в різні боки.
Не могла відкрити двері?
Я була сильніше.
А, сильніше. Бачу, тобі ще шоколадочки надавали, та?
<laughs> Угу.
А скільки багато?
Дві.
Дві, ого. Класно. Так, лабубу я вчепив, щоб не загубити. Зробила їм там безпорядок, бавилась тими аромасвічками, всякими тими парфумами, але потім я вже достригся, то вона все назад поскладала. Так, я тепер як нова копієчка. Гарно підстригли тата? Так, зайшли ще з Каролінкою в магазин.
Давай краще це.
Хочу якісь сухарики купити. У нас зараз буде... Оці чи ці? Ці йдуть з смаком рака, а ці йдуть...
Тут тоді, друзів, я питалася, щоб вони попробували, казали ні.
Ні, оці їм не сподобалися.
Не смачне.
Ну, є такі ще зі смаком якоїсь
Ну, ось такі.
бекону якогось.
Ну, давай беремо.
Ну, беремо. Якраз до борщику буде в сам раз.
Лабу, лабубу, лабу, лабу, лабубу. Каже моя дружина, що я дуже красивий, коли підстрижений. Кароліна вже пообідала, чи повечеряла, чи повечеряла, чи пообідала? Доць?
Повечеряла.
Повечеряла. Ну, якщо вже вечеря, то вона вже більше їсти не буде. Хіба солодке, правда? Да, тільки солодке. А ми ходили в барбершоп, то Наталії так сподобалися ті взуття, що купили в Назарі, що вона навіть не роззувається з них. <laughs> Все, можна йти зараз їх прогуляти на вулиці, бо Кароліна вже взувається. Виключайте там телевізори і йдемо погуляємо. А Кароліна бере з собою на вулицю цілий кульок жуків. Добре, що бере. Може, трошки якось порозсіюється він.
Ла, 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 бу, бу, ла, бу, ла, бу, ла, бу, бу.
Так, під вечір одягнули Pink Style. Піничок любимий. Навіть кульочок рожевий. Він порваний, я його мусив заклеювати, бо Кароліна каже, що її любимий. <laughs> Та, оцей кульочок. Ну, такі отут розірвали діти, шукали жучків, ще якась там картина.
Лабу, лабу, бу, лабу, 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 бу. Що робити ось так руками, тими пальцюками. Давай, давай, давай сразу дві.